Всім привіт! Мене звати Віка і ви на моєму кулінарному каналі. Сьогодні я хочу приготувати пельмені. І розпочинаю приготування з того, що беру 700 г муки і висипаю всю муку на стіл. Роблю ось таку от ямку, куди я буду вливати 300 г холодної води. Далі вбиваю сюди 3 курячих яйця. Також додаю пів чайної ложечки солі. Далі всю цю мучну масу треба ретельно перемішати і зробити таке круте тісто. Я вимішувала все спочатку хвилини 4 і далі поставила ось так під кришечку настоюватись. Хвилин 15 воно повинно постояти. І перед самим приготуванням пельменів я вже його просто домішую. Тим часом приготую фарш з курячого філе, цибулі та часнику. У мене тут два великих філе і одне маленьке. Це я все зараз буду перемелювати на м'ясорубці. Цибулю теж подрібнюю, щоб було зручно все перемелювати. 4 зубчики чеснику. І робимо наш фарш. Фарш майже готовий, додаю сюди таку велику ложку сметани, або ж можна додавати сюди вершки. Додаю пів столової ложки солі і чорний молотий перець. Сметану я додаю для соковитості і такого м'якого вершкового смаку. Ретельно фарш перемішуємо і можна вже приступати до ліпки пельменів.
Моє тісто постояло 15 хвилин. Я ще трошечки його беру, вимішую, щоб воно стало таке більш піддатливе. Вимішую, напевно, ще так хвилини 4. І потім розділяю його на декілька частин. Буду розкатувати тонкий пласт, вирізати кружечки. Зараз покажу, яким чином все робила. За допомогою такого спеціального кільця вирізаю кружечки і лишнє тісто знімаю. З нього ми далі теж будемо ліпити пельмені. Знімаємо і теж накриваємо його під кришку, щоб воно у нас не засохло і не завітрилось. Тепер я безпосередньо вже ліплю пельмені. Беремо тісто, додаємо трошки менше, ніж чайну ложечку фаршу. Тісто дуже еластичне, таке гарно ліпиться, під час варки воно не розлазиться. Заліплюємо пельмені, ось так, таким чином. І все. Таким чином робимо з усім нашим фаршем і тістом. З цієї кількості інгредієнтів виходить десь 100-120 пельменів. Поки ось у мене закипає вода, я відварюю пельмені, це в мене порція для дітей.
Ось такі вони, бачите, не розлазяться. Всередині вони дуже соковиті та смачні за рахунок того, що ми туди поклали цибулю та сметану. При подачі я додаю сюди сіль, перець та трошки сметани. Ось такі вони у нас виходять, дуже подобаються дітям і дорослим. Я вам рекомендую скуштувати, приготувати по моєму рецепту. І дякую, що ви подивились це відео. Всім до нових зустрічей і до побачення!